Вервиця до святого Антоніо Падуанського. При вимовленні цієї вервички починаються творитися Божі чуда. Якщо ви готові до них, то почнемо молитися. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Діви Марії, і став людиною, і був розіп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий, рівнославлений, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині й повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Сину, що нас відкупив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Духові Святому, що нас просвітив і в Христовій вірі утвердив, і нині й повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. На маленьких зернятках повторюємо. Святий, святий, святий Антоніє Падуанський, чудотворче, повні небо і земля чудес Твоїх. Через любов дитятка Ісуса врятуй нас. Святий, святий, святий Антоніо Падуанський, чудотворче, повне небо і земля чудес Твоїх. Через любов дитятка Ісуса рятуй нас. Святий, святий, святий Антоніо Падуанський, чудотворче, повне небо і земля чудес Твоїх. Через любов дитятка Ісуса рятуй нас. Святий, святий, святий Антоніо Падуанський, чудотворче, повне небо і земля чудес Твоїх. Через любов дитятка Ісуса рятуй нас. Святий, святий, святий Антоніо Падуанський, чудотворце, повне небо і земля чудес Твоїх. Через любов дитятка Ісуса рятуй нас. Святий, святий, святий Антоніо Падуанський, чудотворче, повне небо і земля чудес Твоїх. Через любов дитятка Ісуса рятуй нас. Святий, святий, святий Антоніо Падуанський, чудотворче, повне небо і земля чудес Твоїх. Через любов дитятка Ісуса рятуй нас. Святий, святий, святий Антоніо Падуанський, чудотворче, повне небо і земля чудес Твоїх. Через любов дитятка Ісуса рятуй нас. Святий, святий, святий Антоніо Падуанський, чудотворче, повне небо і земля чудес Твоїх. Через любов дитятка Ісуса рятуй нас. Святий, святий, святий Антоніо Падуанський, чудотворче, повне небо і земля чудес Твоїх. Через любов дитятка Ісуса рятуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Другий десяток. Святий, святий, святий Антоніо Падуанський, чудотворче, повне небо і земля чудес Твоїх. Через любов дитятка Ісуса, рятуй нас. Святий, святий, святий Антоніо Падуанський, чудотворче, повне небо і земля чудес Твоїх, через любов дитятка Ісуса, рятуй нас. Святий, святий, святий Антоніо Падуанський, чудотворче, повне небо і земля чудес Твоїх, через любов дитятка Ісуса, рятуй нас. Святий, святий, святий Антоніо Падуанський, чудотворче, повне небо і земля чудес Твоїх, через любов дитятка Ісуса, рятуй нас. Святий, святий, святий Антоніо Падуанський, чудотворче, повне небо і земля чудес Твоїх, через любов дитятка Ісуса, рятуй нас. Святий, святий, святий Антоніо Падуанський, чудотворче, повне небо і земля чудес Твоїх, через любов дитятка Ісуса, рятуй нас. Святий, святий, святий Антоніо Падуанський, чудотворче, повне небо і земля чудес Твоїх, через любов дитятка Ісуса, рятуй нас. Святий, святий, святий Антоніо Падуанський, чудотворче, повне небо і земля чудес Твоїх, через любов дитятка Ісуса, рятуй нас. Святий, святий, святий Антоніо Падуанський, чудотворче, повне небо і земля чудес Твоїх, через любов дитятка Ісуса, рятуй нас. Святий, святий, святий Антоніо Падуанський, чудотворче, повне небо і земля чудес Твоїх, через любов дитятка Ісуса, рятуй нас. В кінці десятка. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. На маленьких зернятках. Святий, святий, святий Антоніо Падуанський, чудотворче, повне небо і земля чудес Твоїх, через любов дитятка Ісуса, рятуй нас. Святий, святий, святий Антоніо Падуанський, чудотворче, повне небо і земля чудес Твоїх, через любов дитятка Ісуса, рятуй нас. Святий, святий, святий Антоніо Падуанський, чудотворче, повне небо і земля чудес Твоїх, через любов дитятка Ісуса, рятуй нас. Святий, святий, святий Антоніо Падуанський, чудотворче, Повне небо і земля чудес Твоїх, через любов дитятка Ісуса рятуй нас. Святий, святий, святий Антоніо Падуанський чудотворче, повне небо і земля чудес Твоїх, через любов дитятка Ісуса рятуй нас. Святий, святий, святий Антоніо Падуанський чудотворче, повне небо і земля чудес Твоїх, через любов дитятка Ісуса рятуй нас. Святий, святий, святий Антоніо Падуанський чудотворче, повне небо і земля чудес Твоїх, через любов дитятка Ісуса рятуй нас. Святий, святий, святий Антоніо Падуанський чудотворче, повне небо і земля чудес Твоїх, через любов дитятка Ісуса рятуй нас. Святий, святий, святий Антоніо Падуанський чудотворче, повне небо і земля чудес Твоїх, через любов дитятка Ісуса рятуй нас. Святий, святий, святий Антоніо Падуанський чудотворче, повне небо і земля чудес Твоїх, через любов дитятка Ісуса рятуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Тепер 6 разів повторюємо: Святий, святий, святий Антоніо Падуанський, чудотворче, повне небо і земля чудес Твоїх, через любов дитятка Ісуса, рятуй нас. Святий, святий, святий Антоніо Падуанський, чудотворче, повне небо і земля чудес Твоїх, через любов дитятка Ісуса рятуй нас. Святий, святий, святий Антоніо Падуанський чудотворче, повне небо і земля чудес Твоїх, через любов дитятка Ісуса рятуй нас. Святий, святий, святий Антоніо Падуанський чудотворче, повне небо і земля чудес Твоїх, через любов дитятка Ісуса рятуй нас. Святий, святий, святий Антоніо Падуанський чудотворче, повне небо і земля чудес Твоїх, через любов дитятка Ісуса рятуй нас. Святий, святий, святий Антоніо Падуанський чудотворче, повне небо і земля чудес Твоїх, через любов дитятка Ісуса рятуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Господи Ісусе Христе, Ти приходив до слуги свого Антоніо у вигляді дитятка. Просимо Тебе задля прохань і заслуг Його, відверни від нас кару, а уділи нам милосердя і життя вічне. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.